Стосовно зберігання сіна, просили зняти, де ви його зберігаєте. От дивіться, отак воно зберігається у нас. Це ангари. Такі з одної сторони він продувається, підлога асфальтована, але все рівно ми складаємо їх на піддони. Обов'язково складаємо на піддони. Дивіться, так. Нижній ряд йде на піддони і доверху заложується. Так, бере Андрійович їх і зложує. Це дуже впливає на якість сіна. Дивіться, все лежить на піддонах. Весь нижній ряд. Тому що навіть якщо підлога асфальтована, все рівно є волога. І сіно, воно як губка, воно втягує. Доверху не потягне, а весь нижній ряд може, може пропадати. Або якщо ні, то буде пахнути цвіллю. Ось так от. І зверху доложуємо ось так під саме ці, під саму стріху. Сухеньке, добреньке і гарненьке. От наша фірма. Всі працюють, всі, всі горують. Все буде Україна. Дай Бог всім здоров'я. Так що набирайте. Іде передовик Гречко.